Скарлетт Йоханссон знову захищає Вуді Аллена, і вона каже, важливо мати принципи. І Скарлетт Йоханссон знімалася в трьох фільмах Вуді Аллена. В чотирнадцятому році прийомна колишня донька Вуді Аллена Ділан Ферроу заявила, що Вуді Аллен нібито домагався її в дитинстві під час, коли Вуді Аллен зустрічався, був одружений з її матір'ю Мією Ферроу, і це почало, типу, хвилю, ну, якихось, типу, розслідувань і різних е- спекуляцій.
Угу. Угу.
Тоді Вуді Аллен заперечував всі звинувачення, і це, ці висуна... звинувачення були висунуті ще під час їх розриву в дев'яносто другому році, тобто ще в дев'яностих роках говорили про це, але офіційно, мабуть, донька заявила тільки в чотирнадцятому році. І Вуді Аллену ніколи не висували обвинувачень, хоча прокурор Коннектикуту колись заявив, що існували підстави для кримінальної справи. А після цього в чотирнадцятому році, ну, зірки там, типу, або підтримали, або не підтримали, або промовчали. Тоді от переходимо до дев'ятнадцятого року, і в дев'ятнадцятому році у Скарлетт Йоханссон було інтерв'ю, в якому її запитали, що вона думає про Вуді Аллена, і Скарлетт відповіла: «Я люблю Вуді, я вірю йому і працювала би із ним будь-коли». А також вона тоді сказала, що вони з Вуді Алленом мали багато розмов про звинувачення. Скарлетт говорить, що вона була з ним дуже прямою, і він був прямий зі мною, він наполягає на своїй невинуватості, і я йому вірю. А, от, і переходячи до нашого часу, зараз в листопаді, в кінці листопада Скарлетт Йоханссон давала нове інтерв'ю для The Telegraph, і вона сказала, що її запитали, чи мала вона якісь наслідки після того, як публічно висловила підтримку Вуді Аллену в дев'ятнадцятому році, на що Скарлетт відповіла: гадаю, важко знати напевно. Ви ніколи не знаєте, який саме буде ефект доміно, але моя мама завжди заохочувала мене бути собою, розуміти, що важливо мати чесність і відстоювати те, у що віриш. А, тому трохи така заплутана цитата, наче, знаєш, якби не, не конкретна якась відповідь, але, ну, з цього можна зробити висновок, що вона, типу, є собою в тому плані, що вона все ще підтримує Вуді Аллена, вона чесно відстоює те, що вона вірить, а вірить вона в невинуватість Вуді Аллена. Також Скарлетт Йоханссон додала, важливо розуміти, коли не твоя черга, я не маю на увазі, що треба мовчати, я маю на увазі, що інколи просто не твій час. І це те, що я усвідомила з віком. Ну, цієї цитати я не розумію, що не, не, не твоя черга виступати проти нього, чи не твоя черга давати якісь коментарі, чи що, чи не твоя черга, що, типу, ефект доміно, що не твоя черга впасти?
Я, ну, навіть в оригіналі